Останні цифри з Ц В К. Які округи затягують підрахунки і чому? Коаліція на старті. Всі ймовірні учасники вже заявили своє бачення і умови. Хто що хоче. Бойовики обстрілюють Донецький аеропорт, стріляють і неподалік Маріуполя. Газові переговори в Брюсселі. Україна, Росія, Євросоюз. До чого домовляться? двадцять перша година, ви дивитесь новини в студії Луна Довгань. Мої вітання. дев'яносто дев'ять цілих тридцять сім сотих відсотків саме стільки електронних протоколів обробив Центр виборчком станом на восьму тридцять вечора. Як і раніше, лідирує Народний фронт – більше двадцяти двох відсотків, трохи відстає блок Порошенка, проходять в Раду також об'єднання «Самопоміч» майже одинадцять, опозиційний блок більше дев'яти, Радикальна партія майже сім і чотири, «Батьківщина» більше п'яти з половиною, майже не потрапляє до парламенту «Свобода», в неї лише чотири цілих сімдесят одна сотих відсотка. Паралельно триває підбиття підсумків виборів по мажоритарці. В Верховну Раду потрапляють не тільки нові обличчя. Багато й тих, хто вже мав депутатський мандат і запам'ятався виборцям з минулих скликань. Наприклад, Харківщина знову заводить в парламент Дмитра Добкіна, брата колишнього губернатора Михайла Добкіна. Виборці Донеччини підтримали Сергія Клюєва, брата екс-голови адміністрації президента Януковича і парламентського довгожителя Юхима Звягільського. Від Одещини в Раду знову пройшов депутат п'яти скликань, колишній голова Ц В К Сергій Ківалов. Двічі спікера Володимира Литвина знову делегувала в парламент Житомирщина. Ректор і співак Михайло Поплавський представлятиме інтереси Кіровоградщини. Від неї ж проходить у парламент і колишній секретар Київради Олесь Довгий. Олександр Герега, співвласник мережі гіпермаркетів, переміг на Хмельниччині. Проходить в парламент і син президента Олексій Порошенко. Його, за попередніми даними, делегують від Вінниці. Проходять також і брати Балоги. Далі до проблемних округів в сто тридцять другому в Первомайську на Миколаївщині. Окружна комісія затягує внесення даних на сайт Ц В К, а керівний склад окружкому майже повним складом пішов на лікарняний. Спостерігачі припускають, це пов'язано з тим, що там вже втретє балотується відомий в регіоні громадський діяч Аркадій Корнацький. Він іде від блоку Порошенка. Його головним опонентом цього разу став самовисуванець Василь Капацина. Два штаби звинувачують один одного в навмисному затягуванні підрахунку та фальсифікаціях.
У сто тридцять другому окружному виборчкомі третю добу не можуть порахувати голоси.
Ми вбачаємо, безумовно, навмисну фальсифікацію. Навмисну фальсифікацію вбачаємо в тому, що системний адміністратор уповільнює без жодних причин серйозних свою роботу і, так, і путає, перепутує місцями оці от показники, а окружна виборча комісія, більшість членів, покриває цю фальсифікацію. Крім того, сама окружна комісія постійно по багато годин не працює.
Принаймні один факт фальсифікації підтверджено. сто три голоси приписали не тому кандидатові, за якого проголосували. Так само просто пояснюють і причини затягування підрахунку. Це проблеми із сервером Це Ве Ка і погана підготовка дільничних комісій.
Люди, які були занесені до членів Д В К, виявилося нездатні виконувати свої функції.
У комісії немає керівника і секретаря. Колишній голова Віктор Зосимов, за свідченнями спостерігачів, намагався винести печатку за межі О В К. Його затримали і склали акт про порушення. Після цього голова захворів. За ним заяви про вихід зі складу комісії написали секретар і заступник голови. Вносити дані на сервер Центрвиборчкому знову почали дві години тому. Вже опрацьовано понад дев'яносто відсотків протоколів. Зараз чекають на призначення нового голови і секретаря, без яких неможливо буде підписати підсумковий протокол О В К. Володимир Мельник, Вікторія Лаказіна, Сергій Осецький, Перший національний.
А в сто сороковому одномандатному виборчому окрузі на Одещині опоненти кандидата Давида Жванії звинувачують його в тому, що він хоче сфальсифікувати результати голосування. Прихильники кандидата Василя Гуляєва, голови села Молодіжного, звернулися до президента з проханням забезпечити об'єктивний підрахунок голосів. Станом на ранок Василь Гуляєв набирає понад двадцять вісім відсотків голосів виборців. Давид Жванія – менше десяти відсотків. Ми намагалися зв'язатися з Давидом Жванією, щоб почути його думку з приводу ситуації, але ні він, ні його прес-служба на телефонні дзвінки не відповідають. Ми готові надати їм слово в наших наступних випусках. Розпломбувати мішки з бюлетенями, підготовленими до відправлення в Це Ве Ка, і провести ревізію документації вже після внесення даних в систему вибори вирішили в Хмельницькому у сто вісімдесят восьмому окружкомі. Порушення зафіксували спостерігачі. Голові окружкому та його заступникові завадили, завадити порушенню не вдалося. Документацію перевіряли вибірково, перелічили тільки частину бюлетенів. Голова окружкому поінформував Це Ве Ка про порушення, але протоколу не складали. Кажуть, це мають зробити правоохоронці, якщо до них надійде скарга від сторін виборчого процесу.
Члени комісії в порушення закону про вибори народних депутатів виявили бажання відкрити мішки з виборчою документацією, які вже були прийняті окружною виборчою комісією попередніх дві ночі і два дні. Це однозначне порушення закону про вибори народних депутатів. Я проголосував проти цього. І членам комісії було відомо, що це є порушення закону України про вибори народних депутатів.
В окружкомі запевнили, що це порушення на результати виборів не впливає. Нагадаємо, у сто вісімдесят восьмому одномандатному окрузі в Хмельницькій області переміг самовисуванець Сергій Лабазюк, обігнавши Віктора Коліщака, який балотувався від блоку Петра Порошенка.
Лідери виборчих перегонів партії «Народний фронт» і «Блок Петра Порошенка» оприлюднили сьогодні тексти своїх коаліційних угод. В основі президентського варіанту стратегія реформ Україна дві тисячі двадцять, у варіанті прем'єра Яценюка – угода з Євросоюзом. Обидві партії вже покликали до переговорів інші політичні сили. Але і в «Батьківщині», і в «Самопомочі» тексти пропонують переписати.
На сорока восьми сторінках у блоці Петра Порошенка розписали, як працюватимуть над кожною реформою. Їх в угоді тринадцять. Зокрема, реформуватимуть українські суди, міліцію та систему національної оборони, боротимуться з корупцією і децентралізуватимуть владу. Затвердили регламент роботи самої коаліції. Фракції виключатимуть із більшості, якщо ті порушать угоду. Коаліція ж припинить існування, якщо парламентарі не підтримують урядового закону. А якщо Кабмін не впровадить затверджених реформ, то президент відправить його у відставку. Пропонують тут і нову урядову посаду – віце-прем'єра з питань євроінтеграції.
Ми підготували проект коаліційної угоди, дуже чіткий, який враховує найкращі європейські практики для того, щоб сформувати дуже чіткий, зрозумілий план дій.
Своїми партнерами по коаліції в блоці Петра Порошенка бачать Народний фронт Яценюка, «Самопоміч», «Батьківщину» та Радикальну партію Олега Ляшка. Ці ж політичні сили запрошує до переговорів і Арсеній Яценюк. Презентує власну коаліційну угоду.
Чіткий, зрозумілий, простий і ефективний текст на дві з половиною сторінки коаліційної угоди. Назва коаліції «Європейська Україна».
Основа документа – національна програма імплементації угоди з Є С. Тут прописали тридцять шість законопроєктів, які має ухвалити парламент. За крісла міністр Яценюк обіцяє не торгуватися, але зазначає, за європейською практикою партія, яка здобула перше місце у виборчих перегонах, формує коаліцію, а її лідер очолює уряд. Кабінет міністрів Яценюк пропонує обирати за прикладом Європейської комісії.
Кожен кандидат від відповідної політичної партії, який запропонований політичною партією, проходить процедуру публічних коаліційних слухань. Кожен кандидат на десять хвилин подає свою презентацію бачення реформ і змін в тій галузі, за яку він вирогідно буде відповідати. Далі дві години на запитання-відповіді.
Арсеній Яценюк просить усі політичні сили вже до понеділка офіційно представити кандидатури на посади міністрів.
Другий – це конкретний план дій, який вже затверджений.
Формувати коаліцію офіційно готові вже і в партії «Самопоміч». Але текст коаліційної угоди, кажуть, треба написати разом. Зазначають, учасники більшості мусять мати рівне представництво в керівних органах.
Треба відійти від розподілу посад по квотах: це моє, це твоє, це йому, а перейти до розподілу посад через відкриті конкурси.
Вступити в коаліцію готова «Батьківщина». Її лідер Юлія Тимошенко каже, вже ознайомилася з документами і від Порошенка, і від Яценюка. Але зазначає, усі політичні сили повинні створити спільну коаліційну угоду. Тимошенко заявила, на посади міністрів «Батьківщина» не претендує.
Наша команда не претендує на жоден міністерський портфель. Ми вважаємо, що зараз не про портфелі треба говорити, а негайно єднатися, узгодити принципи, на яких ми працюємо, зробити першочерговий е, перелік реформ, які треба втілювати в життя.
За міністерські крісла не боротимуться й у радикальній партії Олега Ляшка.
Засідання фракції Радикальної партії нового радикального. А принцип один – це робити все в парламенті для того, щоб захистити, але поки немає.
За словами лідера партії, їхня єдина вимога до коаліції – вирішувати у Верховній Раді проблеми людей.
Головне завдання нового парламенту – це підвищення рівня життя людей, це захист простих людей, це захист України, це зміцнення обороноздатності нашої країни, армії, це європейське майбутнє країни. Оце ті завдання і ті політичні сили, які будуть розділяти ці наші погляди, ми готові з ними бути в коаліції.
Вже в четвер обговорювати сам на сам умови формування коаліції готові всі сторони. Яна Танчак, Наталка Калінка, Павло Тирський, Перший національний.
Як коментують експерти створення більшості? Новостворена коаліція буде нестійкою, конкуренція між лідерами не уникнути, заявив аналітик Руслан Бортник. Він називає парламент восьмого скликання унікальним, оскільки фактично в ньому не буде лівих і центристів. Тому всередині коаліції триватиме, цитую, «хитра гра і боротьба за доступ до фінансових ресурсів». Кінець цитати. Так буде до президентських виборів в лютому дві тисячі шістнадцятого. На них вже зараз націлені основні гравці коаліції, вважає експерт Андрій Золотарьов. Щодо нового уряду, то посади, за оцінками аналітиків, ділитимуть дві політичні сили.
Якщо е, уявити, що коаліція буде створена на базі трьох політичних сил – Блока Петра Порошенка, Народного фронту і «Самопомічі», і буде застосований квотний принцип, то «Самопомічі» при цьому квотному принципі відійде десь одна шоста від сили, частина всяких привілегій, посад і всього іншого. Тому, безумовно, «Самопоміч» буде зараз наполягати на е, ділити не по заслугам, а ділити порівну, е, якби якусь владу в Україні. І зараз є дві сили, які насправді намагаються виштовхнути, на мою думку, з цієї коаліції майбутньої провладної. Це «Батьківщина» і Радикальна партія Ляшка.
Ця коаліція повинна буде е, е, прийняти цілий пакет е, таких неоліберальних реформ, е, які будуть мати дуже такі е, тяжкі соціальні наслідки для країни. А е, саме ну, це призведе до того, що хтось повинен за це відповісти, політичну відповідальність. І, ймовірно, десь від півроку до, до року не більше ця коаліція не протримається. Якщо е, з самого початку почнуть е, тягати один іншого за чуби, то ця коаліція може і трьох місяців не проіснувати.
Виборів, які сепаратисти планують провести на Донбасі другого листопада, цивілізований світ не визнає. Про це сказав президент Петро Порошенко на першому засіданні Ради з питань судової реформи. За словами глави держави, псевдовибори на окремих територіях Донецької та Луганської областей можуть поставити під загрозу мирний процес і суперечить не тільки українському законодавству, а й мінським домовленостям.
І справедливе суспільство можна побудувати лише тоді, коли є верховенство права, коли є чесні вибори. На відміну від виборів, які, псевдовиборів, які зараз плануються терористи і бандити провести на окупованих територіях. другого листопада е, під дулами автоматів хочуть продемонструвати фейкове волевиявлення. Моє завдання сьогодні – добитися жорсткої міжнародної реакції, яка забезпечить стовідсоткове невизнання ніким подібного фарсу.
Близько двадцяти разів терористи обстрілювали позиції українських військових, кажуть в прес-центрі АТО. Гатять по старому терміналу Донецького аеропорту та населених пунктах поблизу Маріуполя. На Луганщині в селищі Тошківка терористи зруйнували школу. В неї влучив один зі снарядів. Знову почали обстрілювати станицю Луганську, міста Гірське і Золоте. Про це йдеться на офіційному сайті голови Луганської О Д А. Про ситуацію в зоні АТО далі Аліна Орищин.
На цих кадрах видно, як бойовики гатять по блокпостах українських військових поблизу селища Талаківка. Це передмістя Маріуполя. Стріляти почали близько тринадцятої години з артилерії та градів.
Після сьогоднішнього обстрілу селища військовими в лікарню Маріуполя доставили трьох поранених солдат. Один з них помер на операційному столі. Ще один перебуває в дуже важкому стані. У третього пораненого травми середньої тяжкості.
Пока подтвержденной информации о разрушениях в самом поселке Талаковка у нас нет. В Мариуполе стабильная ситуация. У нас здесь слышна канонада, конечно, но ситуация стабильная.
То, что осталось от аэропорта.
Це відео зняли терористи. Як чути за кадром, бойовики базуються в розтрощеному готелі неподалік Донецького летовища. Звідти стріляють по українських військових, які контролюють аеропорт. За минулу добу його обстрілювали шість разів, кажуть в ер ен бе о. В ер ен бе о повідомляють, за минулу добу терористи з мінометів і градів стріляли по українських військових неподалік сіл Гнутового, Черненка та Павлополя. З артилерії гатили по позиціях сил АТО поблизу Миколаївки, з мінометів та танків поблизу селища Березового. На Луганщині біля селища Чорнухиного українські вояки відбили атаку терористів на взводний опорний пункт. Найманці зазнали втрат і відступили. Це відео зняли очевидці на території окупованого Криму. Колона з двох десятків БТРів з російськими прапорами їде в бік материкової України. В ер ен бе о повідомляють, напередодні так званих виборів, які терористи планують провести другого листопада, з Ростовської області на Донбас перекидають військових і техніку.
Особовий склад росіян отримав наказ здати всі особисті речі, в тому числі документи, шеврони та предмети, що їх ідентифікують. Зафіксовано прибуття двох колон техніки та особового складу, одягнутого у російську козачу форму. Дані розвідки свідчать, що другого листопада на територіях, контрольованих бойовиками, а в першу чергу в місті Донецьку, його околицях, готується серія масштабних провокацій з людськими жертвами.
За даними ер ен бе о, за минулу добу в зоні ато поранено одного військового.
З двадцятьма бійцями, що загинули на Донбасі, попрощався Дніпропетровськ. Провести героїв в останню путь на площу біля театру опери і балету прийшли кілька сотень городян. Прибули з фронту й побратими полеглих. Кого саме ховали, зараз сказати не можна. Імена бійців не з'ясовано.
Хвилина мовчання, живі квіти в руках, сльози на очах. У Дніпропетровську це сьоме поховання невідомих захисників України.
Батьки їх ждуть, але не знають, де вони. Прийшли віддати дань уваження, вони захищали нас.
В усіх загиблих взяли зразки Д Н К. За ними встановлюватимуть особи бійців. Усіх, хто шукає зниклих безвісти, запрошують здавати аналізи.
Прошу взять сверток, достать ватные палочки и краем палочки с усилиями хорошо по внутренней стороне щеки сделать смыв.
Перш ніж здати аналіз, імовірні родичі полеглих оформляють необхідні документи. Поки що це зробили сорок три людини.
Родственникам необходимо обратиться в райотделы к следователю по, по месту жительства. Следователь э, выпишет соответствующие документы, вынесет соответствующее постановление, и с этими постановлениями человек прибывает в нашу лабораторию.
Д Н К-профілі шукачів зниклих безвісти в автоматичному режимі порівнюватимуть з Д Н К невпізнаних тіл з бази даних. Коли з'ясують імена полеглих, їхні родичі при бажанні зможуть перепоховати останки. На Краснопільському цвинтарі Дніпропетровська вже поховали сто тридцять шість невідомих бійців. Євген Павленко, Олександр Шалдибін, Перший національний.
В Дніпропетровську минулої ночі вітали кіборгів. Десять військових два місяці охороняли Донецький аеропорт. Бійців дев'яносто третьої окремої механізованої бригади зустрічали на площі Героїв Майдану оплесками. Люди прийшли з квітами, домашніми стравами та подарунками. Десять днів вояки відпочиватимуть вдома, а тоді, кажуть, повернуться захищати Донецький аеропорт.
Радость на душе или что?
Дякуємо вам за підтримку. Ми е, чувствували себе там, що нас не ну, багато.
Это не слезы, это две слезинки. Слезы радости.
Чувствували вашу підтримку. Хоч нас там е, мало було, але вся країна нас підтримувала, всім дзвонили, тримайтеся.
Впечатление, не знаю даже, что сказать. Честно, первый раз в жизни такое.
Дякую.
Хотим сказать спасибо героям, уклониться им низко за то, что они защищают нашу родину. Настоящим мужчинам.
Майже півтори тисячі учасників ато потребують протезування. На це з держбюджету надано вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Тобто сучасні протези учасникам ато ставлять безплатно. Київське казенне протезно-ортопедичне підприємство – одне з тих, на яких протезують бійців. Зараз їх там п'ятеро. Докладніше Ірина Віноградова.
Сначала были волонтерами, мы привозили ребятам одежду, еду, потом в девяносто пятой аэромобильной бригаде у ребят на минометных расчетах не хватало людей, и мы там на месте как бы остались им помогать проводить военные мероприятия. И все. Вот таким планом я попал на войну.
Це киянин Олександр Кітін. Хлопець зараз лікується на київському казенному протезно-ортопедичному підприємстві. На День Конституції під Слов'янськом йому відірвало ногу.
И основные условия все есть, э, ну, душ, туалет, э, холодильник, телевизор, ну, все основное есть, там, удобные матрасы, удобные кровати. Как говорится, лучше гораздо условия, чем в центральном военном госпитале, где я находился.
Так Олександр учиться ходити. Саме триває процес примірювання. Штучну ногу підганяють, підкручують. Роблять усе, щоб було зручно.
Пациент учится ходить, пользоваться протезом. Э, п- п- с- Ну, скажем, э, пытается повторить протезом э, движение в, в живом, в живом колене. То есть узел это позволяет.
Олександр каже, як тільки поставлять на ноги, одразу поїде до батька на могилу, давно не був, а потім назад у зону ато.
Бы даже сейчас протез может сделать, я бы к ребятам опять поехал, потому что очень сильно переживаю.
Як це воювати зі штучною ногою, знає Олег. Чоловік на протезі близько десяти років. Та це не завадило йому захищати батьківщину на Донбасі.
Саме головне те, що в тебе є в серці, в душі, мені здається, а не то, що там в тебе якась палка чи протез. По-третє, мабуть, то, що саме головне, що яка різниця, протез чи не протез, ти воїн, і якщо ти воїн, тобі, тобі немає різниці на протезі це чи на нозі.
На цих фото Олег на Донбасі у зоні ато виконав уже чотири бойові завдання в складі добровольчого батальйону.
Побачив, ну, як наші хлопці молоді, що треба їм дуже допомога була. По-друге, батьківщина, вона одна, і її ніколи не треба не зраджувати, не предавати. Ну і по-третє, в мене є дві доньки, і жінка, і мати. Треба захищати свою країну.
Зараз Олег у столиці прийшов до київського казенного протезно-ортопедичного підприємства підправити штучну ногу. Та довго не затримається.
Хотілося б передати дуже привіт Серега Сапер, привіт.
Сказати, щоб хлопці наші там тримались, ну і скоро в цю п'ятницю вже буду туди теж видвигатися на бої знову, ну як захищати родину. Треба і все, батьківщину свою.
Від самого ранку триває черговий раунд газових переговорів в Брюсселі. Формат тристоронній – Україна, Росія, Євросоюз. Результатів поки що немає. Участь беруть комісар Є С з енергетики Гюнтер Еттінгер, міністр енергетики і вугільної промисловості України Юрій Продан та міністр енергетики Росії Олександр Новак. Головна тема перемов – формула ціни на газ. Раніше вже домовилися, що Україна отримуватиме газ тільки за передплатою, а Росія натомість відмовиться від своєї умови «бери або плати». Обговорюють і обсяг кредиту Є С, який Україна отримає на оплату нових поставок газу. Тристоронні переговори тривають з травня. Якщо сьогодні рішення не ухвалять, наступний раунд буде вже з представниками нового складу Єврокомісії, яка набуває повноважень першого листопада.
Is uh, acceptable.
Для нас головне – ціна і формула. Треба вивести ринкову ціну. Ще одне питання – як підтримати Україну під час оплати нових поставок. Третє – це структура протоколів та угод, які сторони схвалять у рамках зимового пакету.
Перший національний поцікавився думкою вітчизняних експертів, якими можуть бути результати цієї зустрічі.
Моменти узгоджені, формат, що, можливо, це буде все-таки або підписана окрема угода між «Газпромом» і «Нафтогазом України» про постачання от саме на такий обсяг газу, саме по такій ціні, саме на такий період півроку. Це також важлива умова, яку було узгоджено. Тобто ключовий сьогодні момент, він, в принципі, навіть лежить не на Україні, а на Європейському Союзі, де знайти кошти.
Сьогоднішні заяви, ну, пані Меркель, перш за все, мене в цій впевненості трохи похитнули. Те, що вона сказала, це, ну, воно дасть можливість «Газпрому» це, ну, сприйняти це як сигнал, що Україну позбавляють підтримки.
Ем зе ес України отримав ноту від Росії про відправлення так званого гуманітарного конвою. Про це повідомив речник українського дипвідомства Євген Перебийніс в своєму твіттері. Він наголосив, Україна погодиться прийняти вантаж лише якщо українські митники і прикордонники перевірять його, а Червоний Хрест буде супроводжувати. Російський гумконвой зараз стоїть під Воронежем. Після відпочинку до заправлення і технічного огляду колона поїде на Ростов, повідомив представник ем ен ес Росії Олег Воронов. Каже, в автоколоні сто вантажівок везуть допомогу жителям Луганщини і Донеччини. Виїхали з Підмосков'я напередодні, на Донбас прямують без дозволу України. І Міжнародний комітет Червоного Хреста заявив, що ніякого стосунку до цього вантажу немає. Надія Савченко впізнала одного зі своїх викрадачів. Це голова Луганського бандформування Ігор Плотницький. Про це нас повідомив адвокат льотчиці Марк Фейгін. Вона побачила викрадача в сюжеті про так звані вибори в ел ен ер в ефірі одного з російських телеканалів.
Увидел этого Плотницкого. Но он действительно руководил операцией по ее отправке и передаче, видимо, российской стороне. И поскольку он командовал батальоном «Заря», здесь как бы совершенно очевидно, что в конечном итоге он э, причастен к ее похищению.
Державний департамент Сполучених Штатів закликав Росію негайно звільнити Надію Савченко. Про це повідомила речниця Держдепу Джен Псакі. За її словами, останнє рішення російського суду порушить зобов'язання Росії, передбачені мінськими домовленостями. Нові подробиці розслідування катастрофи Боїнга сімсот сімдесят сім Генеральна прокуратура обмінялася даними з керівниками міжнародної слідчої групи. Генпрокурор України Віталій Ярема наголосив, завдяки спільній роботі вдалося ідентифікувати тіла загиблих, допитати спеціалістів та експертів в галузі літакобудування та озброєння.
сімнадцятого липня сталося тому на світовій спільноті, що відбулося дійсно, чому стала причина, одним із ініціатором створення міжнародної слідчої.
Також допитано осіб, які проживають поблизу місця катастрофи. Зараз проводяться численні експертизи та дослідження, щоб з'ясувати всі обставини трагедії. Нагадаю, сімнадцятого липня Боїнг малазійських авіаліній збили в Донецькій області на території підконтрольній терористам. Внаслідок авіакатастрофи загинуло двісті дев'яносто вісім людей. І у катастрофі літака, який, в якій загинув керівник компанії «Тоталь», звинувачують диспетчера, стажерку аеропорту Внуково. Про це сказав офіційний представник слідчого комітету Росії Володимир Маркін. Світлані Кривсун закидають порушення правил руху та експлуатації суден. Дівчині загрожує до семи років ув'язнення. Зараз вона під домашнім арештом. Бізнес-джет з президентом «Тоталь» Кристофом де Маржері розбився в аеропорту Внуково минулого понеділка. Загинув очільник компанії і троє членів екіпажу. В справі ж п'ятеро фігурантів. Зокрема, водій снігоприбиральної машини, з якою зіткнувся літак. Російські слідчі припускають, що чоловік був п'яним. Насамкінець дівчата в шоколаді. В Парижі відбувся традиційний солодкий показ мод. Подіумом пройшлися більше як сімдесят моделей в сукнях, що їх виготовили відомі кондитери. Приміряли солодкі вбрання також зірки кіно, телебачення і спорту. Образи вражали розмаїттям, чотириярусні торти, складні конструкції з цукерок, кількаметровий шоколадний пітон і навіть крильця. Організатори прагнуть привернути увагу до проблеми експлуатації дітей на плантаціях какао. Шоколадний показ мод влаштовують вже двадцятий рік поспіль. На цьому в мене все. Далі переходимо до новин спорту. Вже Юлія Пазенко в студії. Юлія, вітаю. До речі, знаю, що в тебе сьогодні свято, день народження, і в свій день народження ти працюєш. Але сподіваюся, що в тебе принаймні позитивні новини сьогодні.
Дякую, Ілоно. Так, справді, бойовий пост не покидає, день народження не привід залишати інформаційний фронт. Але, на жаль, спортсмени наші, чесно кажучи, не вельми мене сьогодні порадували.
Про що буде?
Зокрема, розкажемо про те, як розбилася велика мрія жіночої збірної України з футболу, про одну з наших тенісисток, яка змінила українське громадянство на російське, а також про те, про що розповів вболівальникам Володимир Кличко у відеозверненні. Ну це якщо коротко, а детальніше після короткої реклами, як завжди.
Гарного настрою, гарних новин. З глядачами прощаюсь до завтра. Перші новини о тринадцятій у викладі Олександра Просяника. Дякую, що з нами.